Протягом останнього місяця громада міста Надвірної разом із Надвірнянським міським головою та депутатами різних рівнів шукають вихід із ситуації, яка виникла у зв'язку з приватизацією 14 гектарів землі в урочищі «За мостом» у прибережній зоні річки Бистриця Надвірнянська у місті Nadvirna. Подробиці у сюжеті наших журналістів.
26 вересня у приміщенні Надвірнянської міської ради відбулось засідання комісії з питань законності приватизації земель на території Надвірнянського району. Голова комісії, народний депутат України Юрій Дерев'янко, поінформував присутніх про звернення та запити, які він подав в правоохоронні органи.
Я особисто спрямував звернення до міської ради, до Служби безпеки, до Державної адміністрації земельного відділу, до прокуратури Івано-Франківської, до прокуратури Надвірнянського району Івано-Франківської області і до МВС. Так само, як і ми спільно на підставі протоколу спрямували своє звернення до прокурора Надвірнянського району. За цей час мною отримані проміжні відповіді на ті всі звернення, які були написані. Нам так само треба розуміти, що не тільки нам треба наслідки дивитися того, що відбувається, а причини в тому числі. І я пропоную, щоб робота нашої комісії була більш ширшою, щоб вона була більш відкритою з залученням представників громадськості до роботи комісії, щоб представники, будь-хто з представників громадськості міг брати участь в комісії, так само і більш широкого депутатського корпусу.
Також народний депутат зачитав прізвища осіб, які приватизували загалом близько 14 гектарів землі в урочищі «За мостом». У свою чергу надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович назвав осіб, які причетні до приватизації земель у прибережній зоні річки Бистриця Надвірнянська.
По достовірній інформації, біля 20 гектарів земель Пньова, біля 25 гектарів земель Зеленої. Ми не говоримо за землі міста Надвірної і прізвища тих підставних осіб, які до цієї навіть не знають, де знаходяться ці землі і чи взагалі вони були на тих землях, коли їм відводили згідно переліку цих людей.
Також міський голова повідомив, що 14 жовтня в урочищі Городище буде встановлено хрест на місці, де були розстріляні українці під час Другої світової війни.
Під головуванням міського голови буде проведений оргкомітет разом з духовенством нашого міста про те, щоб 14 жовтня на свято Покрови ми могли на історичному місці, місце, де в 1941 році знайдено тіла 82 надвірнянців, закатованих НКВДистами, встановити меморіальний хрест висотою біля 10 метрів. Планується 14 жовтня провести волелюдне надвірнянське віче. Будемо радитись з духовенством для того, щоб ми могли посвятити місце.
Представник спеціально створеної комісії, депутат Надвірнянської міської ради Ігор Дем'янчук вважає, що кроки, запропоновані Надвірнянським міським головою Зіновієм Андрійовичем у ситуації, що склалася, є логічними і правильними.
Цікаві були пропозиції і досить радикальні пропозиції були міського голови. Це, зокрема, створення на тих землях меморіального комплексу. Я вважаю, що така ідея має факт і може існувати, бо дійсно історично підтверджується, що там загинуло декілька десятків борців за волю України в часи Другої світової війни. І ця ідея має право на життя, однак я вважаю, що теж її треба оформляти, цю ідею, відповідно до того законодавства, яке нині діє в Україні. Час покаже, що дасть результат.